Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу зачитати вам історію про те, як зовсім випадковий чоловік дав зрозуміти жінці, що все тільки у її руках. Отож, приємного вам прослуховування. З самого дитинства мені привели те, що я всім навкруги щось винна. Так було з мого народження. Отож, з того самого моменту, як моя мама змушувала мене сказати слово «мама». Потім від мене вимагали навчатися читати, писати, рахувати. Я постійно відчувала, що я винна всім і навкруги. Винна мамі і татові хороші оцінки в школі і міцні знання. Винна їм же призові місця на олімпіадах і конкурсах. Пізніше я вирішила ходити на танці. І тут знову я повинна брати участь у конкурсах і здобувати перемоги. Коли я мріяла, що стану лікарем, мені обламали крила. Батьки і бабуся з дідусем запевнили мене в тому, що мій мозок не зможе опанувати такий складний фах. І що ви думаєте? Вони ж знову-таки вибрали те, що я робитиму. Вони обрали для мене професію вчителя. Ну який з мене вчитель, думала я. Але мені доступно пояснили, що я народилася і жила в їхньому домі. Вони мене одягали і годували, і я повинна робити те, що мені скажуть. Добре, я стала вчителем хімії і біології. Тут мені хоч дозволили обирати. Здавалося, наче все. Наче я доросла людина, і наступні кроки в своєму житті я робитиму сама, але знову ні. Тепер я повинна була вийти заміж за того, кого мені пригледіла мама. А саме за сина її співробітниці. Оскільки ці дві жінки вирішили, що ми ідеально підходимо і вони хочуть породичатися. Далі рішення прийняли щодо того, чи народжувати мені дітей і скільки саме. Далі, як їх назвати і в що одягати, знаєте, я жодного дня не почувала себе вільною людиною. Я була всі ці роки, наче іграшка чи рабиня. Одного дня я сиділа в парку і думала, що моє життя проходить повз мене. Я кришила булку і годувала качок в озері. До мене підійшов чоловік і запитав, чому я сумую. Я пам'ятаю лише його погляд і небесно-сині очі. Якась магія тоді відбулась. Я розповіла йому абсолютно все, що в мене було на душі протягом цих років. Ми зустрічалися все частіше на тому ж місці. Він був лікарем, самотнім чоловіком. Далі ми почали зустрічатися. Так, звучить смішно. Мені тоді було 36 років. Через місяць я прийняла перше в своєму житті рішення. Я розлучилася зі своїм чоловіком, якого ніколи не любила і не звертала уже ніякої уваги на слова своїх батьків. Ще за місяць я вийшла заміж за того чоловіка з парку, і рівно на річницю нашого знайомства я подарувала йому сина.
Це були речі, які принесли мені невимовне щастя, адже я вперше в житті робила те, чого хотіла сама. А через рік ми народили ще одну дитину. Разом ми виховували трьох дітей з моєю дочкою від першого чоловіка. Цей випадковий знайомий дав мені зрозуміти, що все в моїх руках. Хоча який випадковий? Ні, посланий небесами, мій коханий чоловік. Він допоміг мені повірити в себе і в пізньому віці піти навчатися на фармацевта. Це вже набагато ближче до того, про що я мріяла у школі. Зараз ми щасливі батьки і працюємо разом у лікарні. Він травматологом, а я завідувачем аптечного кіоску. Любі друзі, як вам така ситуація? І як би ви поступили на місці головної героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Нам буде дуже цікаво їх прочитати.